Одна сівалка не посіє в болото таке, як в мене. А ця сіє. Ось зараз вам показую, знімаю верхній шар ґрунту. І тут ось далі, бачите, лежить моя пшеничка. Зараз покажу вам, в чому вона лежить. Он. Лежить вона просто в болотяці. От такий, бачите, розовенька, протруєна. Хтось сказав, що не протруєна. Як це не протруєно? Як це не протруєно сіяти? Але дивіться, що сіє оця сівалка? Отаке болото. Ні диск, ні монодиски, монодиск, ні диски не посіють в отаке болото. А ця, гляньте, що сіє. Отаке. Тому чудеса техніки. Хто буде собі вибирати сівалку, зверніть увагу на ці анкера. Це просто дуже класна сівалка, за свої гроші просто топчик. І ще й вона, в мене була минулого року тут оранка, вона ще й мені вирівнює поле, бо в нас така невеличка діагональ. Працює. Досіваємося. І тепер хай все класно росте.